Обережно, шахраї. Останнім часом у нашому регіоні активізувалися випадки телефонного шахрайства. Найпоширенішими є дзвінки з нібито банківських установ. За словами правоохоронців, українці приходять зі зверненнями про подібні випадки щодня. Люди вказують особисті дані незнайомцям у телефонних розмовах і таким чином залишаються без копійки.
Шахраї це досить таки мають властивості психолога, і вони перед тим, коли телефонують до будь-якого громадянина, вони не знають, якого в нього є кредитні картки або відкриті рахунки в яких банківських установах. А перед цим задають декілька запитань наводящих, які, від яких вони отримують цю інформацію від самої ж людини, хоча людина, можливо, цього навіть і не, не усвідомлює, що вона надала таку інформацію.
Аби вберегти свій гаманець, кіберполіцейські радять бути обачними. Відрізнити службу безпеки банку від телефонних шахраїв доволі легко. Щонайменше, працівники банку ніколи не питатимуть номер, термін дії та сі ві ві-код вашої картки, три цифри на звороті, оскільки усі необхідні для них дані зберігаються у їхній установі.
Служба безпеки банку, телефону, телефонуючи до свого клієнта, представляється, зазначаючи своє прізвище, ім'я по батькові, то, яка особа контактує з банківською установою. Не запитує в клієнта коди, які прийшли йому на телефон у вигляді смс-повідомлення, а також не зобов'язує клієнта банку встановлювати в себе на мобільному телефоні або персональному комп'ютері програми віддаленого доступу.
На ваш рахунок здійснили атаку, вашу картку заблокували. Вам треба продовжити термін дії і чи не бажаєте підвищити кредитний ліміт. Ось найпоширеніші фрази, які можна почути від телефонних шахраїв. А після цього починають питати банківські дані, іноді заходять далі.
Шахраї під час телефонного дзвінка до громадян в деяких випадках просять їх перейти до чат-ботів банківської установи у меседжерах для підтвердження ідентифікації власника карткового рахунку. В цьому випадку треба розуміти, що чат-боти можуть бути несправжніми, а для того, щоб перейти на чат-боти, які є офіційними банківської установи, необхідно зайти її, на її сторінку.
Якщо ж ви потрапили на гачок телефонних аферистів, не впадайте у відчай. Зателефонуйте на гарячу лінію банку та заблокуйте рахунок, а в найближчому відділенні скасуйте транзакцію. Так ви навіть зможете повернути втрачені кошти. Тетяна Міщинська, телеканал ITV.